Дня, любі друзі, в етері Софія. І так, готичний оракул віщує, не випала, про кармічні події. Що зараз треба знати, на що звернути увагу. Вау! М-м. Ну, дивіться, любі друзі. Карта каже, називається «Спокуса». Карта каже про те, що, скажімо так, ви або вже піддалися якимось спокусам, да? Або зараз хтось вас почне або щось спокушати. І е, карта нагадує вам про те, що спокуси мають різні вигляди. Тож, будь ласочка, якщо щось вас, щось у вас неспокійно на, на душі, да, то зрозумійте, що вас спокушають, тобто вас випробовують через щось. І гідно пройдіть то.